Алоха, друзі! Сьогодні поговоримо про 6 матчів NBA, які просто затьмарила своєю грою Кейтлін Кларк, баскетболістка із Айови. Вона набрала майже 40-очковий трипл-дабл із 9 триочковими, але у нас є дещо цікавіше, тому із вас лайк та підписка. Смачного всім і вриваємось! New Orleans Pelicans проти Phoenix Suns, прямі конкуренти за місце у плей-офф. Ну і Девін Букер, цікавий факт, цього року в січні набрав 25 очок у першій же чверті проти саме Пеліканів. І сьогодні також проти Пеліканів він набирає 24 очки у першій чверті. Просто щось особливе він відчуває до цієї команди з Нового Орлеану. Ну і у нього, звісно, там скажена просто реалізація. Там же Фінікс попереду на плюс 24. На додачу у Фінікса аж, до речі, 3 зірки у складі. Там ще Кевін Дюрант грає, він ще насипає двадцятку. Щоправда, якраз у Дюранта не дуже лізло сьогодні у кошик. Тому далі знову у другій чверті виходить Девін Букер. І подивіться, вже не дуже якісні кидочки навіть бере, якийсь скажений сайдстеп триочковий, але летить, тому все одно він їх забиває. Яка різниця, перевага величенька, плюс 25. І так можна було би сказати років 10 тому, але не в сьогоднішній лізі, тим паче Зайон набирає сьогодні 30 очок, ось знову заходить класно у 3-секундну зону. Його прям змушували сьогодні працювати, аби туди дістатись, і на початку він взагалі дістатись туди не міг. Далі Трей Мерфі після просто серії промахів все-таки додає на чужому щиті, у нього 21 поінт. І ось відставання всього лише мінус 16 для пеліканів, тим паче Фінікс це взагалі не найстабільніший суперник. Питання тільки в тому, чи вистачить у пеліканів сил. Вистачить, каже Сіджей Макколум. Робить всього лише мінус 7, було мінус 25. Але Девін Букер такий, ну все, годі, я вже стільки класних перформансів зробив у програних матчах, тільки не сьогодні. У Девіна 52 плюс 9 асистів, перемога, і ці команди знову зустрінуться через 6 днів. Шарлотт Хорнетс проти Бостон Селтікс. Хорнетс – це команда з низів таблиці, та ще й досить важкенький матч у них вчора видався проти Пола Джорджа, Кавая Ленарда та компанії. Але Бостон виграли там 10 з останніх 12. Їм уже регулярка, в принципі, взагалі з точки зору змагання не цікава. Вже все, що можна було собі забезпечити, вони забезпечили, і навряд чи команда буде грати прям на 100% самовіддачі. Саме тому гра проходиться у боротьбі.
Перша чверть, як бачите, досить рівна, навіть Хорнетс трошечки, але в лідерах. На додачу колишній гравець Бостона Грант Уільямс, є там такий, він видає сьогодні дуже непоганий матч проти колишньої команди, такий в стилі «дивіться, кого ви обміняли». Грант видає сьогодні 23 поінти з шикарним відсотком. Майлз Бріджес набирає майже трипл-дабл, 26, 11 підбирань, 8 асистів. І друга чверть у нас також досить рівна, як бачите, але back-to-back Hornets все-таки починає даватись у знаки. Ще й кельти переграли сьогодні опонентів на щиті, тобто взяли більше підбирань, особливо у пару ключових моментів. І Тейтум, як бачите, вже у проході робить плюс 10 для своєї команди. Плюс усі інші лідери Celtics сьогодні також дуже непогано зіграли. Ось, наприклад, Порзі дає сьогодні двадцятку, чудово влучає, ну, в принципі, як і зазвичай. Дерек Уайт дає 19 очок плюс 9 підбирань. Сем Хаузер є там такий дуже класно сьогодні влучив, 7 із 11 здалеку, ну і Тейтум 25 очок, 10 підбирань. Це вже трошки набридає, але Селтік знову виграють. Ну і Михайлюк, звісно, виходив на півтори хвилини і навіть, не встиг розігрітись. Домашній матч Індіани проти Брукліна – це хороший шанс для Пейсерс більш впевнено закріпитись у зоні плей-офф, і Халібертон це прекрасно розуміє. Сьогодні він був схожий на себе до матчу зірок, здалеку там пару разів вже на початку заряджає, і вже двозначна перевага для Пейсерс. Пізніше МакКоннелл ще робить хорошу передачку на Топіна у транзиції, і Пейсерс вже на плюс 20. Індіана сьогодні у своєму стилі, неймовірно швидкий темп, постійні транзиції, ще й такі рандомні, там тобі прохід, там тобі триочковий, все це дуже ефективно працювало. Нетс взагалі не розуміли, що відбувається, навіть трошки були здивовані таким темпом. Ну, далі відбувається не дуже приємна ситуація. Майлз Тернер, центровий Індіани, вивихнув палець у цьому епізоді. На цьому, звісно, він залишає майданчик. Так, там після гри рентген перелому не показав. І навіть Майлз, подивіться, ось тут штрафні влучає лівою рукою і показує сьогодні 9 очок, 5 блокшотів за 15 хвилин. Тим часом Халібертон продовжує показувати елітну гру. Класна передачка на Джейлена Сміта. Той з лавки дав сьогодні 17 плюс 10 підбирань. І було би ще більше, якби не видалення у третій чверті. Халібертон ще насипає здалеку, у нього 27, у нього 13 асистів. Шикарна реалізація. І таким чином Карлайл, тренер Пейсерс, здобуває сьогодні свою 939-ту перемогу у регулярному чемпіонаті і виходить на 12-те місце за загальною кількістю перемог серед тренерів. Ну і цікаво, до речі, що наступний матч ці команди проведуть також між собою, тому чекаємо на спробу реваншу від Брукліна.
Орландо Меджик приймають Портленд Трейл Блейзерс. Меджик прям необхідні зараз перемоги, аби десь не скатитись там у зону плей-ін. З іншої сторони, у Портленда наразі 9 поразок поспіль, а це також, знаєте, трішечки напрягає. Тому настрій на боротьбу присутній в обох сьогодні молодих команд, і ті, і ті, до речі, у топ-5 наймолодших команд в NBA. Середній вік цих колективів менше 25 років, ну і у господарів ми хоча б знаємо, хто буде більш активним. Там є Пауло Банкеро, агресивний він на старті. Там є також Коул Ентоні, який агресивний зазвичай з лави запасних. Подивіться, яка серія класних фейків. З іншої сторони, Блейзерс така більш загадкова команда, але на фоні усіх травм останнім часом непогано виділяється Далано Бентон. Чудові цифри показує в останніх поєдинках. І гра у нас досить рівна в кінцівці другої чверті, тому знову за справу береться Пауло Банкеро. Американо-італійський форвард. Влучає він не дуже сьогодні яскраво, більш яскраво якраз ходить під кошик. Класно у нього це виходить, Меджик на невеличкій перевазі. Але знову ж таки є відповідь від Blazers. Там є Деандре Ейтон, дає сьогодні дабл-дабл, 20 очок, 12 підбирань, тому Банкеро ще давить дужче. Він набирає сьогодні 15 поінтів і різниця вже 10 очок після цього триочкового. Щоправда, знову у Blazers є відповідь. Ще один хороший матч сьогодні видає Далано Бентон. Каже, у мене на цю гру інші плани зовсім. 26 очок з лави запасних. І тепер Орландо відіграватись. Добре, що у них є Франц Вагнер, який сьогодні двадцятку насипає, якраз заробляє штрафні кидочки. Орландо майже вдвічі більше їх пробили. І саме тому вони знову в лідерах під кінцівку. На плюс 3 попереду за 40 секунд до кінця. Але Ейтон знову зменшує відставання всього лише до мінус 1. І залишається всього лише 10 секунд до кінця. Портленду прям необхідно хоч якісь очки набирати. Скут Хендерсон буде вирішувати, але його зупиняють і він падає у фарбі. Щоправда, викручує пас на Ейтона, і це був відкритий хороший кидочок середньої дистанції. Щоправда, він просто не заходить. Орландо молодці, вони відзахищались, вони сейвлять перемогу. І, до речі, це була 100-та перемога в кар'єрі їх тренера Джамала Мозлі. Бандо, як завжди, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків Джерсі Моранта, цікаві книжки про баскетбол, ну і, власне, баскетбольний м'яч. За деталями скануй QR-код або пірнай у допис під відео і всім удачі! Детройт Пістонс, Мемфіс Грізліс. Ці команди вже давно в цьому сезоні перестали переслідувати якусь мету потрапити у плей-офф.
Але зате молоді гравці можуть розвиватись, хтось тільки після травми може набирати форму, також можна пробувати якісь нові схеми та тактики. І в цьому матчі вирішив запалати Кейд Каннінгем, перший пік драфту 2021-го. Джейден Айві йому прекрасно допомагав, у нього двадцятка, 6 асистів, Пістонс навіть в лідерах, але з іншої сторони непогано працювала пара бігменів. Брендон Кларк все краще виглядає після розриву хрестів, і Джерен Джексон Джуніор ось то став лідером цієї команди за відсутності Моранта та Бейна. Щоправда, мало все це цікавить Кейда Каннінгема, який набирає сьогодні 36 очок, 8 асистів, чудова реалізація і плюс 13 у другій чверті Детройт попереду, вау! І все це відбувається до того моменту, поки не розійшовся той самий Трипл Джей у третій чверті. Він набирає за цей відрізок 21 очко, Детройт взагалі не знає, що з ним вдіяти. І він непогано так скорочує рахунок, допомога у нього також була в порядку. Люк Кеннард влучає сьогодні прекрасно здалеку, 19 очок, 8 асистів. Мемфіс вже на відстані мінус 2, і Брендон Кларк здалеку на лідерство. У Брендона 15 плюс 7 підбирань. І ось тут вже Детройт посипався на цьому моменті, можна було би подумати, але ні. Той самий Айві, той самий Каннінгем не згодні з таким результатом, знову скорочують, і Кейд Каннінгем здалеку зрівнює рахунок. Тому з іншої сторони Джерен Джексон Джуніор вмикається, у нього 40 очок, у нього 7 підбирань. І в самісінькій кінцівці Мемфіс на плюс 2 всього лише в лідерах. У Кейда Каннінгема є прекрасна можливість затягнути перемогу для своєї команди. І це відкритий кидочок з середньої дистанції, але він не заходить. Пістонс програли вже дев'ятий раз в останніх 10 іграх. Чикаго Буллс проти Атланти Хоукс. Репетиція плей-ін на сході, бо з високою долею вірогідністю саме ці команди там і зустрінуться, адже вони наразі на 9 і 10 сходинці у таблиці. Почнемо ми з Демарчика Дерозана. Він набирає сьогодні 31 очко, і Чикаго тільки но вчора зіграли один із найкращих взагалі матчів у сезоні. Переграли Міннесоту. Подивимось, чи вистачить їх ще й на сьогодні. Вони ледь-ледь попереду, але Атланта дуже сильно сьогодні влучає здалеку. Прям дуже сильно, і Чикаго знову починають працювати так, як можуть, так, як їм зручно. Демар Дерозан з середньої дистанції насипає. Далі вмикається Кобі Уайт, у нього 22 очки сьогодні, дуже симпатичне завершення у фарбі. Але ж, як я й казав, Атланта починає просто влучати майже все. Дежонте Мюррей 17 очок, 8 підбирань, 6 асистів. Далі ось цього чувака звуть Віт Крейчі, він насипав 6 із 6 здалеку, 18 очок у нього. На цьому ястреби починають трошки виходити вперед. На додачу в другій половині розігрівається Богдан Богданович. Там і класний пас був на Капелу, і тут трьошка з 9 метрів все одно заходить. Хоукс просто елітно сьогодні поцілили, 19 триочкових із 40, плюс ще, звісно, чудово відзахищались. Богдан Богданович Він дає сьогодні двадцятку, у нього на додачу 6 асистів, всього лише один промах. Чикаго вже, на жаль, гусей на камбек не зберуть, але найцікавіше ось що: у Богдана Богдановича пізніше виникає суперечка із тренером Квіном Снайдером. І вони переходять на підвищений тон. Подивіться на Богдана, як агресивно він стає, вони йдуть лоб до лоба. Але найцікавіше, що буквально одразу ж таки, ну все, на цьому все вирішили і помирились. Вау, просто неймовірно. Ну і в інтерв'ю, до речі, вони обидва сказали, що це не більше, ніж робочий момент. Друзі, на цьому дуже дякую усім, хто підтримує донатами канал Game7. Вдячний за ваші матеріальні асисти. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під цим відео. Ну і на цьому всім па-па.